Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо читати Боже Слово, коли ми можемо доторкатися до тої благодаті, яку воно нам несе. І я продовжую читати Старий Заповіт, історію Авраама, і продовжую розмірковувати над тою благодаттю, яку Бог дарує нам в Ісусі Христі. І я читаю сімнадцятий розділ книги Буття. Мойсей пише такі слова. Авраамові було вже дев'яносто дев'ять літ, <clears throat> і Бог постав перед Авраамом і сказав йому: «Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь бездоганний, і укладу заповіта мого поміж мною і тобою, і вельми, вельми розмножу тебе. І пав Авраам лицем своїм до землі, а Бог промовляв до нього і сказав: Я, ось заповіт мій з тобою, ти будеш батьком багатьох народів, і не будеш ти надалі зватися Аврамом, але буде тобі ім'я Авраам, бо я зроблю тебе батьком багатьох народів, і вельми-вельми розпложу тебе, і породжу від тебе народи, і царі вийдуть від тебе. І поставлю заповіта мого поміж мною і тобою, і поміж нащадками твоїми після тебе в родах їхніх. Заповіта вічного, в тому, що я буду Богом твоїм, і нащадків твоїх після тебе. І дам тобі і нащадкам твоїм після тебе землю, котрою ти мандруєш, всю землю ханаанську у володіння вічне, і буду їм Богом. І сказав Бог Авраамові: а ти збережи заповіта мого, ти і нащадки твої після тебе в поколіннях їхніх. Це заповіт мій, котрого ви мусите дотримуватися поміж мною і між вами, і поміж нащадками твоїми після тебе. Нехай же буде у вас обрізана кожна чоловіча стать. Обрізайте крайню плоть вашу, і це буде знаменням заповіту поміж мною і вами. І далі там ще пояснюються деякі деталі про те, що хто повинен бути обрізаний, що буде, якщо буде не обрізаний хтось. Дивіться, ми бачимо в цьому тексті два важливих моменти. Перший момент полягає в тому, що Бог дає Авраамові нове ім'я. Якщо ім'я Авраама було Аврам, з однієї букви А, і воно перекладалося як «високий батько», то нове ім'я Авраам означало батько багатьох народів. І ім'я – це те, що символізує в Біблії, це те, що символізує людину, хто вона є. Згадайте, коли Бог змінював ім'я людям. Наприклад, коли Бог змінив ім'я Петрові, він сказав: ти Симон? Чому? Тому що це така буде твоя сутність. Ти будеш камнем для церкви. Коли Бог змінював ім'я Якова на Ізраїль, це було пов'язано з тим, що Ізраїль боровся з Богом і буде боротися з народами і перемагати. Кожного разу, коли ми бачимо в Біблії, коли Бог змінює ім'я, це стає для людини початком нової віхи, початком нової ідентичності. Авраам повинен був дивитися на себе, як на батька багатьох народів. І це дуже важливо. Подумайте, як часто людина користується своїм ім'ям. Як часто протягом дня звучить ваше ім'я у вашу адресу. Я думаю, за день декілька разів. І це було для Авраама дуже важливим значенням. Кожного разу, коли звучало його ім'я, Авраам повинен був думати про себе, як про батька багатьох народів, бо саме це означає його ім'я. Авраам, в якого ще не було ні одної дитини, якому було дев'яносто дев'ять літ, чуючи своє ім'я, він повинен був думати про себе, як про батька багатьох народів. Це повинно було вкладатися в його серце, вкладатися в його свідомість. Більше того, складаючи заповіт з Авраамом, Бог дав йому знак обрізання, яке він повинен був мати з самого дитинства. Ну, Авраам то ще його не мав, але всі нащадки його повинні були мати з самого дитинства. І, можливо, ви про це ніколи не думали, але всі чоловіки, які мали цей знак, знак обрізання, бачили цей знак щодня. І щодня цей знак повинен був нагадувати їм про їхню ідентичність, про те, що вони є Божим народом, те, ким вони є, через Божий заповіт. І це дуже важливе має значення. Авраам, який ще не мав жодної дитини, уже повинен був через знаки заповіту вкладати в своє серце те, ким він є. Це давало йому благодать, це зміцнювало його, це давало йому можливість знову і знову е, згадувати заповіт, який Бог склав з ним, нагадувати собі ту благодать, яку Бог обіцяв йому дати, ті благословіння, і зміцнюватися у вірі.
І це дуже важливо, що Бог, складаючи заповіт, обіцяє певні благословіння, і Бог дає знак заповіту. І цей знак заповіту, він працює, коли людина є віруючою, коли людина е, вступила в цей заповіт з Богом. І тоді цей знак заповіту, він працює як нагадування. Він працює як нагадування того, ким ми є для Бога, ким ми є в Бозі. І це важлива думка сьогодні для нас, саме як для християн. Ми бачимо, яку велику благодать дав нам Бог в Ісусі Христі. Син Божий був визначений Богом як жертва за гріх ще до створення світу. Ще до створення світу написано, що Христос був агнець закланий ще до створення світу. Але коли Бог народився, коли Син Божий втілився через Діву Марію, Бог дав йому ім'я. Ім'я, яке Христос не носив до народження. Але Бог дав йому ім'я. І це народження, втілення Ісуса Христа, воно розділило його життя на до втілення і на життя Христа після втілення. І ім'я для Христа означало те, ким Він буде. І ім'я Ісус означає Єгова спасає, і це ім'я повинно було нагадувати, ким він повинен стати у, у виконанні своєї місії. Це ім'я він мав з дитинства. І ця подія розділила його життя, так само як обрізання і наречення імені Аврааму розділило його життя на до отримання цього імені і після. Після отримання цього імені Бог почав реалізацію тих обіцянок, яку, яку дав. І Христос, народившись, став сином людським, для того, щоб я через віру в нього став сином Божим. Що відбувається зі мною, коли я навернув... Що відбулося зі мною, коли я навернувся до Бога, коли я повірив в Христа і в Його жертву? Біблія каже, що коли я навернувся до Бога, я народився заново. Біблія говорить про це, як, про цю подію, як про нове народження. Більше того, в той день, коли я навернувся до Бога, Бог склав зі мною новий заповіт. Бог склав зі мною новий заповіт. І цей заповіт полягає в тому, що Божа благодать буде належати мені через Ісуса Христа, через Його пролиту кров. З цього моменту, коли Бог склав зо мною новий заповіт, Моє ставлення до Бога не впливає на Його ставлення до мене. Моя вірність, мої справи, вони більше не впливають на е, Боже ставлення до мене. Бог сказав, що гріхів та беззаконь я більше не згадаю. Ось обіцянка нового заповіту. Це велика благодать, яка полягає в тому, що я не здатний догодити Богу своїми справами. Вічно буду перебувати в Божій любові за Його обіцянкою. Так само Авраам, який ще залишався нездатний народити ні одної дитини від Сари, але вже повинен був, чуючи своє ім'я, бачити себе як батько багатьох народів. Так само я сьогодні, який не здатний своїми справами догодити Богу, повинен бачити себе як досконало е, е, прощений, як досконало виправданий. І Бог дав мені знак нового заповіту. Бог дав знак нового заповіту у хрещенні, і Бог дав знак нового заповіту в хлібопреломленні. Приймаючи хрещення, я говорю собі перед Богом, і Бог говорить мені, що твоє життя тепер розділене на дві частини. Ти більше не живеш людиною, яка мала стосунки зі мною, побудовані на справах. Твоє життя починається в заповіті, коли я буду милостивий до твоїх гріхів, милостивий до тебе в Ісусі Христі, незалежно від твоїх справ. І коли я приймаю водне хрещення, я символізую, я помер. Нема більше того Олександра, який жив за життя, коли стосунки з Богом формувалися на моїх справах. Тепер є Олександр, який живе нове життя, коли стосунки з Богом, вони формуються на справах Ісуса Христа, на жертві Ісуса Христа, на обіцянці Бога бути милостивим до моїх гріхів і ніколи мені їх не згадати. І другий знак заповіту, який дав нам Бог сьогодні, це хлібопреломлення. Хлібопреломлення – це знак, який повинен нагадувати мені, хто я є в Ісусі Христі. Це дуже важливо. Коли я не розмірковую над тим, хто я є в Ісусі Христі, моє серце, воно починає е, дивитися на Бога через моє старе життя. Моє серце починає дивитися на мої стосунки з Богом через призму моїх справ. Але Божа милість сьогодні полягає в тому, що Бог бажає, щоб я щодня нагадував собі, нагадував собі Євангеліє, щоб я щодня згадував ті знаки, які Бог дав мені, знаки заповіту. Щоб в моє серце глибоко вкладати ідею, що сьогодні Бог має для мене обіцянки, і ці обіцянки, вони не засновані на моїй здатності заслужити їх. Ці обіцянки не засновані на моїй здатності зробити щось, щоб Бог дав мені це як, як заслужену благодать. Саме як незаслужену милість Бог дає мені сьогодні виправдання, Бог дає мені сьогодні прощення. І тому перша церква, для першої церкви наскільки важливий був цей знак, що вони приймали хлібопреломлення щодня. Вони щодня нагадували собі, ким вони є в Христі. Христос прийшов у світ, і Він був обрізаний, і обрізання Ісуса Христа було знаком, який був складений і заповіданий Мойсею. Це був закон справ. І для Христа обрізання означало, що Він повинен досконало виконати закон, щоб його досконала праведність була зарахована мені. Сьогодні для мене хрещення і хлібопреломлення мають таке ж важливе значення, як для Авраама його ім'я, як для Авраама обрізання. Вони були знаком, який нагадує мені про те, ким я є, ким я є в заповіті з Богом. І Бог бажає, щоб я глибоко вкладав в своє серце цю ідею, щоб я, беручи участь у хлібопреломленні, щоб я, розмірковуючи над Євангелієм, глибоко вкладав собі в серце цю ідею. Мої стосунки з Богом більше не засновані на моїх недосконалих справах. Я Боже дитя, я виправданий Божий син. Не тому, що я цього заслуговую, а тому, що Бог склав зо мною е, цей заповіт. І в цьому важливе є покликання сьогодні для мене. Також в цьому є сьогодні важливий заклик для людей, які ще не примирились з Богом.
які ще не вступили з Богом в ці заповітні відносини. Ви також знаходитеся з Богом під заповітом, але ви знаходитесь з Богом під заповітом творіння. Коли Бог говорив Адаму: ось є те, що я заборонив, не бери того, не їж того, бо коли ти це зробиш, ти смертю помреш. І ви знаходитесь в тому заповіті, який ви порушили. Ви зробили те, що Бог заборонив. Ви зробили в своєму житті гріх. І тепер е, заповіт творіння називає вас грішниками. І заповіт творіння вимагає того, щоб Бог покарав вас. Але благодать Божа сьогодні до вас, вона є такою, що чуючи Євангеліє, ви чуєте Божий заклик прийти до Нього, визнати себе порушником заповіту, визнати себе гідним покарання, для того, щоб через Ісуса Христа вступити з Богом в нові стосунки, в стосунки нового заповіту, де ви матимете нове положення, де ви матимете нову ідентичність, де ви будете сином чи донькою Божою, які назавжди виправдані в Ісусі Христі. Нехай Господь благословить вас сьогодні зробити цей вибір. Амінь.